Багато деномінацій, місцевих громад і груп, що утворилися на підставі спільних поглядів з якогось питання, почнуть розпадатися, утворюючи нові зв'язки, які Господь визначив для існування протягом певного часу, щоб вони могли зайняти своє місце в цій великій мережі, яку зараз створює Господь. Для декого втрата старих зв'язків залишиться майже непоміченою, і вони забудуть про них, щойно ці зв'язки зникнуть, бо це новий рух буде набагато більшим та інтенсивнішим. Для інших це буде дуже болісний розрив, бо вони будуть відкинуті і переслідувані людьми, які їх не розуміють. Але ті, кому довелося від багато чого відмовитися, скоро отримають у багато разів більше того, що вони мали раніше. Деякі керівники самі розпустять свої організації, бачачи, що вони більше не відповідають тому, що робить Бог. Інші просто підуть зі своїх організацій, надавши їм можливість розпадатися самим. Ставши частиною цих жнив, різні люди з різних служінь і течій зі своїми індивідуальними здібностями зрештою набудуть єдиного образу, стануть просто християнами. Єдині пресвітерські ради керуватимуть містами і населеними пунктами. До цих рад входитимуть пастори та лідери з найрізноманітніших течій. Гармонія і єдність між ними, як і між різними громадами, стануть предметом подиву для світу. Господь дасть цим пресвітерським радам велику мудрість і проникливість, але безсумнівно головою церкви буде сам Ісус. Прийдешні події будуть надто великими, щоб ними могла керувати будь-яка людина або рада мужів. Божа мета при підготовці до цих жнив полягає в з'єднанні, а не розділенні. Припинення існування деяких організацій і скасування деяких справ буде позитивним, підбадьорливим переживанням для вірних слуг Господа. Вони не втратять нічого, а просто вийдуть на ще більш велику працю. Ті, хто поклонялися праці для Бога більше, ніж самому Богові, для котрого ця праця робиться, зустрінуться з певними труднощами, але більшість із цих людей також знайдуть свободу під дією того могутнього помазання, що прийде. Але ті, яким здаватиметься, що вони покликані атакувати і скидати все старе, будуть послані не від Бога. У церкві буде багато каменів спотикання, які періодично з'являтимуться які спричинятимуть безлади і навіть деякі руйнування в ній. Вони вважатимуть себе пророками, посланими судити і визволяти. Керівні служителі повинні покладатися на свій дар розрізнення духів і прибирати ці камені спотикання. На противагу цим каменям спотикання Господь збудує велику кількість пророків, учителів, пасторів та апостолів, які діятимуть у дусі Фінеєса. І так само, як син Єлеазара не міг допустити нечестя в таборі Господньому, це служіння Фінеєса рятуватиме громади, а подекуди і цілі народи від тих лих, що охоплять увесь світ. Їх буде спонукати ревність про Господа в боротьбі за чистоту його народу. Вони будуть послані рятувати і зберігати працю Господа, а не скидати і руйнувати, як це роблять камені спотикання.